Нашим людям ми співати, коляди веселі. Будем тобі ми співати, коляди веселі. Українці, йдем свати до хати, нашим братям українцям заколядувати. Нашим братям українцям заколядувати.
Мир країнський, світлій хаті, просим газда нас прийняти, прославляєм Христа Бога, о, важка була дорога.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Хай радість буде вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси далекої простори, і дивен голос розселився, і з неба ангел нам з'явився.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу твою нічку, вічна тобі хвала.
Мир тобі, українська хатина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини, щире слово і правда свята.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу вістку вам приношу, її праведні прийміте і всім людям голосіте, що прийшла ясна година, породила діва сина, в Вифлеємі на яскині, в яслах дивних жито сіні.
Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться. Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєм, у ту країну незнайому, де чиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу, пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога, Сина, що прийшла свята єднина.
Вифлеємі нині новина, пречиста діва Родила сина, в яслах сповитий, поміж бедляти, спочив на сіні, Бог не обняти. В яслах сповитий, поміж бедляти, спочив на сіні, Бог не обняти. За світлом зірки не завжди сходу, йдуть три владики княжого роду. Золото дари, кадило миром, раз серцем чистим несуть офіру. Золото дари, кадило миром, раз серцем чистим несуть офіру.
Ми далеких доріг, що з земних сторін.
Залишилися й почеп увесь і палати.
А Ірод він же із дарами оцими йдемо нового царя привітати.
Ми йдемо з колядою за небесною звездою, котра нам вся об'явила, прихід Месії звістила.
А ми Месію ж, як на шляху шукали, в Єрусалимі Ірода питали, де наш поводир сповився, де цар народився.
А Ірод він же лукавий, став дуже цікавий, все в мудреців питався, з поклоном збирався.
Хотів зробити шито крито, що малих було убито.
А ми Месію знайшли, поклін йому віддали, дарунки зложили, словом звеличили.
Guten Morgen, guten Tag. Я прийшов не просто так. Ай вай вай, ту сколько люду. Буду торги много чуду. Може куплю, а може уторгую, а що треба, я продам, бо я маю файний крам.
О ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою торгувати і про Бога забувати. Годі, жиди, нас дурити, ми без тебе вмієм жити, без облуди, без мороки, є у нас свої пророки.
Що на рік колотити, іди жиди камінь бити, а я ні хапай торбину і гайда у Палестину.
Вай-вай, жида виганяти із теплесенької хати. Я політик не веду, я не лаюсь, не краду, а що куплю, то за гроші. Масло, яйця, сир, кальоші. Жида з хати виганяти, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки. Ну а жид живий бідака, бо жид має файні гроші, а за них усі розкоші, силу й славу, честь жінок, все вам дасть за них жидок. А вам я, гайдамаки, ще свого докажу. Я про вас всіх Іроду розкажу.
От ви кляті, де сховались, ледве я вас розшукав. Де родився ваш Месія, і владика, і надія, де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все на чатах, аби Месію протяти оцим мечем гострим сталі, щоб не йшов у світ він далі.
Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу я силаю, смерть на тебе посилаю.
Я косою всіх стинаю і до вас не забарюся, а тепер часу не маю, бо за Іродом спішуся.
От як дідькові діжі щось болить, пече і ріже. Ха, ви хочете до неба? Та вас там давно не треба. Для вас пекло вже готове. Не барітеся, панове. Розрішать всі ваші спори, і содоми, і хомори, всіх кайдани замикаю, в пекло вилами впихаю. Бо ви є нарід негідний і для неба не потрібний. Діти старших не шанують, роблять збитки і пустують, рідну мову зневажають і батьків не поважають. За ті збитки і капості я вам всім зламаю кості. Ходім, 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 мій любий цар, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спини й доволі прорив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернути.
Прощавайте, добрі люди, спокій вже віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Господа молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Добре стало, слава Богу, то збираємось дорогу.
Але поки вийдем з хати, треба щастя побажати.
Їм добром обдарувати. Віншуєм вам нині усе, добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град вогонь туча Нехай вас минає, нехай добре родить жито й пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця.
Христос ся рождає!
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають файні гроші, є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. А щоб гроші ці носити, треба випить, закусити, тра горілку треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало, і піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, і конхветів в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все то дастете, проблемати не будете, не будете, буде як і буде ким, буде де і буде з ким, буде вам усе вестися, проростати і нестися, і буде все, натурліш гуд. Алекс, Алекс, nicht kaputt.
Прощавайте, мир і хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю, добру гошу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому добрі люди, коляду кінчаєм, щастя долі, цьому дому щиро всім бажаєм.
Во Вифлеємі.
Новина. Ясла сповити, між би взяти.